Величезні стоси поезії, кажуть, ну подивіться, будуть з мене люди чи ні. По-перше, це дуже відповідально, і хто ж його знає, чи будуть люди ще з кожного з нас, зрештою, колись. А з іншого боку, дуже часто трапляється, що це, ну, скажімо так, аматорська література, ще не література, крок до літератури. І тут я коли побачив ці два товстелезні зошити, списані красивим, дрібненьким, відмінницьким, зразу видно, почерком, ось, я теж так трошки внутрішньо похолодів, ну, думаю, доведеться читати, дивитися, що там ще щось треба, щось тоді порадити людині, таке інше, хай росте людина. От. Почав гортати за одним, другим, третім, п'ятим віршем, бачу, що це вже вірші, а потім гортаю 10, 20, 30, 40, це вже поезія. Чого пані Наталя так довго мовчала, мабуть, багато буде варіантів, колись літературознавці будуть над цим думати. Мається на увазі мовчала, тобто не друкувалася, якось була подалі від читача, так би мовити. Мабуть, будемо ще довго думати, але, можливо, це і тому, що тут дуже такий своєрідний власний світ, в якому, можливо, було і затишно самому собі до певного часу. Поки він виростав, виростав, аж поки пробив певні рамки і вирішив, піду до людей. Бо справжній поет рано чи пізно, я ніколи не вірю, до речі. От я в дитинстві чи в юності не раз таке робив, носив вірші класикам і казав, подивіться, будь ласка, тільки це я для себе написав, і це означає, не для людей. Це означає, що ну не лайте мене дуже, для себе. Ось, то я впевнений, що ніхто не пише для себе з поетів, все-таки пишеться для людей. І це, мабуть, якийсь момент пані Наталя відчула. І не помилилася. Я ще хочу сказати таку річ, що на своєму досвіді і на досвіді багатьох знайомих літераторів і науковців я не раз переконувався, коли ти працюєш над якоюсь серйозною роботою, чи то науковою, чи то тим паче творчою, прозовою, поетичною, і ти вкладаєш у це всю свою душу, всю свою енергію, і ти не жалієш здоров'я і життя буквально, то в якийсь момент тобі починає сам Бог допомагати. З'являються якісь люди, котрі тобі чимось допоможуть, якусь статтю, яку ти не бачив і не знав, що вона несподівано тобі раз і відкрив газету чи журнал, вона перед тобою. От. З'являється просто десь там якась іскра натхнення, якої раніше не було. Мені здається, що так сталося із Наталею, з її творчістю. Тому що, от коли я сьогодні дивлюся, пригадую ті історичні рукописи, ті зошити історичні, і тепер беру в руки цю книжку, то я бачу, яка відстань пройшла від тих зошитів до цієї книжки.
Бо тут попрацював і Ігор Володимирович, попрацював і Олександр Миколайович, кожен вніс якусь свою часточку, найголовніше не знань, може, а душі насамперед. І це помітно. А насамперед, звичайно, 99% душі авторки у цій прекрасній книзі. От. І ви знаєте, коли я давненько вже цю книгу одержав, потім погортав, ще раз переглянув і відклав. А сьогодні, ідучи сюди, ще раз от її дістав з полиці, гортаю і, знаєте, новими очима дивлюсь. І просто, повірте, чесно говорю, я сам собі дивуюся, яка прекрасна поезія. Це справді нормальний, сучасний, світовий рівень, абсолютно не треба казати черкаський чи всеукраїнський. Ось. Ви знаєте, літератори поділяються на кілька категорій. Є люди, котрі пишуть вірші. От десь якоюсь мірою я до таких людей, мабуть, належу, які іноді пишуть вірші. А є поети. Той, хто пише вірші, і поет, яка між ними різниця? Той, хто пише вірші, просто здатен заримувати чи от якийсь спалах натхнення покласти на папір. Поет – це людина, котра творить свій власний художній, поетичний, абсолютно неповторний світ. Наталя логічна поет. Коли я читаю будь-який вірш, я бачу, що за цими рядками стоїть справжня поезія. Ось, наприклад, абсолютно будь-який можна брати на вибір, немає значення. Зараз буде схоже до нинішньої пори року, буде всім зрозуміло. Стоїть верба. Стоїть верба, смутна, як Мати Божа, похилена, невтішна удова. Душа язичницького божества знайшла у ній своє довічне ложе. Очерети навкруг, немов сторожа, здіймають списи чорного литва, але вербу ніскільки не тривожать сухі їх застережливі слова. В сорочці із зеленого шитва зсипає сум, неначе з рукава, шматує вітер коси їй, а може, сама собі листочки обрива. От я дивлюсь на цей вірш і бачу тут багато, як літературознавець, бачу тут багато знахідок, оригінальних ходів. Ви ж подивіться, про вербу писали майже всі поети. От, але тут стоїть верба смутна, як Мати Божа, це своє. І при тому, подивіться, поєднується християнство із язичництвом, похилена, невтішена душа язичницького божества. А в поезії воно справді має поєднуватись, бо кожна віра в основі своїй має щось одне спільне, то вже одяг тільки, упаковки різні.
Вона це відчула. Я тут бачу, от ви помітили, очевидно, і коли звук передає настрій, сухі їх застережливі слова, шум очерету в самих звуках. Я тут бачу ці метафори, очерети здіймають списи чорного литва. Але це все, це вірш поки що. Але за цим віршем ховається справжня поезія. Де вона? А вона не в словах, а вона між словами, в просторі між словами. Коли її не можна, до речі, пояснити, як літературознавець я вірш можу пояснити. Показати, що він досконалий, чи має якісь вади. Поезію її не поясниш, а вона або є, або її нема. І тут я просто пригадую, абсолютно, я впевнений, що от інший вірш іншого поета. Ці два поети незнайомі. І, мабуть, Наталя не думала про той вірш того поета, коли писала свій. Але це справжня поезія, і вони абсолютно стоять поруч, вони перегукуються. Може, ви чули цей вірш, а як ні, то погортайте, наприклад, твори Івана Франка і пошукайте, побачите і секретів поетичної творчості. Є його така праця, хто хоче писати вірші, почитайте цю працю. Де він аналізує оцей ось вірш цього поета як найвищий зразок справжньої чистої поезії. Я тільки початок нагадаю. І небо не вмите, і заспані хвилі, і понад берегом геть і геть, неначе п'яний очерет, без вітру гнеться. Боже милий і так далі. А знаєте, хто автор? Тарас Григорович Шевченко. Справжня поезія, вона завжди стоїть поруч. І я щиро радію за пані Наталю, за цю збірку. Я впевнений, що будуть нові, нові, нові збірки. Вони будуть інші, вони будуть не кращі за цю, бо так не можна буде порівнювати. Вони будуть просто інші, дуже цікаві. Я вітаю тата, маму, я так зрозумів, кажуть люди, що і сина, які тут ось всі поруч присутні. Це їхнє свято подвійне, я уявляю собі, які вони щасливі. І хай Бог дає вам ще отак не раз приходити дружно разом на такі ось презентації, тому що це справжня поезія, вона завжди буде з людьми. Дякую. Знаєте, так трапляється, що є багато авторів віршів і мало поетів. Іноді дуже важко розрізнити вірші і поезію. От. І, очевидно, різниця ця полягає навіть не в самих словах, а в тому просторі між словами. Коли я читаю вірші пані Наталі, я бачу за словами, між словами, під словами справжню поезію, тобто щось невловиме, щось незбагненне, якусь таємницю, яка відкривається на якусь долю секунди тобі.
От. І мені здається, що цей дар, він завжди буде виявлятися в цій людині і буде щоразу частіше, більше приносити нам справжнього щастя, нових відкриття нових таємниць.
Ну, це супер, це найголовніше, що я хотіла почути, але все-таки про сам стиль, можливо, поетичний.
Стиль, в принципі, так би мовити, не публічний. І тому дуже приємно було бачити от такий досить великий резонанс і сьогодні, і от говорять колеги, що в інших містах України, де бачили цю уже першу збірку, читачі якось одразу на неї відгукувалися. От. Тому що, повторюю, це не публічний стиль, не ораторський стиль. Тут, мабуть, величезний стадіон не збереш на таких віршах. Але коли люди тягнуться до них, це ознака того, що сьогодні, очевидно, вже прийшов інший час, коли багато людей засумували за чимось камерним, чимось ліричним, тонким, ніжним, добрим, вічним. Ось, тому що в цих віршах якраз це все є. Там є природа, там є кохання, там є жіноча душа, абсолютно неповторна, щира, ніжна, іноді примхлива, глибока жіноча душа. Вражає ще різноманітність форм, до яких вдається Наталя. Там справді є найрізноманітніші строфи, жанри української, східної поезії, давньої, нової. От, тобто ця людина відчуває слово, вона його любить і вона його вміє представити, вона вміє ліпити зі слова, що найголовніше. Знову ж таки, повторюю, це і є іще одною запорукою того, що це народився щойно справжній поет.
Тобто можна сказати, це в нас нове відкриття.
Безсумнівно. Безсумнівно, це нове відкриття, яке буде, повторюю, ще багато-багато разів нас дивувати, що найголовніше.
Хоча вона 20 років ішла до
А очевидно, так мало бути. Ось, розумієте, якби цього не було, знаєте, буває ж навпаки, буває, коли людина надзвичайно рано і бурхливо дебютує, а потім десь потихеньку життя засмоктує. Ця людина перемогла життя. Ось, перемогла життя, побут, метушню, ось, і зберегла в душі оте справжнє слово, яке зараз і розквітає.
побажання їй на камеру, скажіть.
Побажання, вона має майже все те, що їй потрібно, вона має талант, вона має силу волі справжньої української жінки. Тут нагадуються слова Франка про одинокого мужчину на всю новочасну соборну Україну, це він про Лесю Українку говорив. Ось, залишається тільки, хай трошки більше буде весни, хай трошки більше буде сонця, щастя в душі. Ось, і отії віри у те, що після осени, після зими обов'язково приходить весна, обов'язково розквітають квіти.